Квартирне питання зіпсувало їм три роки життя. Саме стільки сто тридцять родин не можуть в'їхати до власних жител. Міська влада Василькова під Києвом не дає людям права власності на квартири і забороняє ЖЕКові підводити до будинку електрику і воду.
Три роки в Василькові стоїть готова, але порожня дев'ятиповерхівка. Будівництво профінансували майбутні мешканці. Коли надійшов час уселятися, на перешкоді стала міська влада. Вона не дає людям права власності на квартири.
На другому поверсі ще в дві тисячі шостому році ми придбали квартиру, але до цього часу ми як ходили під під'їздами, так і ходимо, тому що вселитися в неї ми не можемо.
Пані Юлія взяла кредит на купівлю двокімнатної квартири, коли ще стіни тільки-но почали зводити. Вже і кредита з чоловіком погасили, і квартира готова, але досі живуть по хатах.
Живем на съемной квартире, платим полторы тысячи гривен в месяц. И вроде и имеем жилье, а когда будем заезжать, неизвестно.
Багатоповерхівку будувала компанія «Гараздінвест». Мала здати її в експлуатацію ще дві тисячі сьомого, але спізнилася. Потім будівельна компанія потрапила в кризу. Нині вона на межі банкрутства. Утім, свої зобов'язання перед інвесторами Василькова виконала. Будинок готовий повністю і навіть отримав свідоцтво про відповідність. Конфлікт із місцевою владою у фірми-забудовника виник після зміни влади в Василькові дві тисячі шостого. Новий мер хоче, щоб дванадцять відсотків квартир віддали міській владі. Йому не знайшлося часу пояснити свою позицію вікнам. За нього говорив перший заступник.
Конфлікт у нас розпочався з грудня місяця минулого року. І пішли вже на зустріч до Гараздінвестбуду, сказали, що шановні, давайте переробляйте технічні умови, підключайте будинок до мережі електропостачання по третій категорії. Ми закриваємо на це очі, і хай люди заселяються. Гараздінвестбуд, да, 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 і каже, віз нині там.
Фірма-забудовниця називає дії васильківської влади рейдерством. На фірму почали тиснути через прокуратуру міста. Усі додаткові технічні вимоги, що їх висуває влада, називають лише приводом. Якби фірма віддала п'ятнадцять квартир у будинку мерові, решта теж мала би свідоцтво на свої оселі, запевняє представник компанії.
Якщо забудовник і е, винен е, міській раді кошти, квартири чи будь-що інше, чому від цього зараз повинні страждати інвестори? Нехай міська рада з забудовником з'ясовує свої відносини, а інвестори отримують квартири, за які вони заплатили кошти. Чому зараз люди, які придбали дані квартири, чому вони хочуть за рахунок е, людей вирішити свої проблеми з забудовником?
Інвестори, тобто люди, які придбали Але навіть коли б забудовник і хотів виконати вимоги місцевої влади, зробити він цього не в змозі. Усі помешкання у новобудові давно продано, кажуть зводжувачі. За двадцять років незалежності в Василькові спорудили п'ять багатоповерхівок. Влада сама не зводить жител, ділянки під будівництво роздає неохоче і навіть готові небосяги тут роками стоять без впровадження в експлуатацію.
Тут у нас колись буде ванна і туалет. О, це така велика прихожа.
Тут це буде як? Ну, зала, вітальня, що там така кімната. О, колись буде, до- не знаю, коли ми це дождемося, але колись, я думаю, що дождемося.
Осман Пашаєв, Олександр Кубрицький, програма «Вікна», С Т Б.